Вітаю, товариство! На ваші численні прохання я таки запишу цикл програм під загальною назвою «Міфи про зброю». Ці програми не орієнтовані на вже існуючих власників зброї і, боронь Боже, на постійних глядачів цього каналу. Я хочу звернутися до людей, які досі знаходяться в полоні рожевих ілюзій під впливом антизброярської пропаганди. І розпочнемо ми цей цикл з руйнування ключового міфу. Нас захистять спеціально навчені люди. Друзі, якщо ви вважаєте, що вам не потрібна зброя, тому що вас захистять спеціально навчені люди, ну тобто правоохоронці, то за тією ж логікою вам не потрібна аптечка. Бо вас врятують ті ж самі спеціально навчені люди, тільки лікарі. За такою ж логікою вам не потрібні вогнегасники, бо існують спеціально навчені люди, пожежники, які приїдуть, врятують вас і ваше майно. Це ж логічно. Але чому тоді ви купуєте і аптечки, і вогнегасники? Можливо, тому що усвідомлюєте, що вам треба якимось чином протриматися до приїзду тих самих спеціально навчених людей? Ми ж розуміємо, що кожна хвилина в таких ситуаціях на вагу золота і може вартувати життя. Так чому ж така сама логіка не спрацьовує у вас, коли мова заходить про зброю? Зброя – це такий самий інструмент, як аптечка чи вогнегасник. Просто призначена для порятунку вашого життя. І ця зброя повинна бути з вами саме в той момент, коли вам треба протриматися до приїзду спеціально навчених людей. До цього моменту все зрозуміло і логічно? Немає заперечень? Отже, ми визначились. Порізались, треба зупинити кровотечу, щоб дочекатися спеціально навчених людей або доставити постраждалого до лікарні. Виникло загоряння. Застосовуємо вогнегасник, щоб локалізувати пожежу і дочекатися спеціально навчених людей. А що робити в ситуаціях, коли вас хочуть вбити, пограбувати чи зґвалтувати? По-перше, а чи зможете ви викликати поліцію? Ви певні, що вам дадуть подзвонити? По-друге, і навіть якщо поталанить вам або комусь іншому викликати поліцію, то протриматися до їх приїзду вам доведеться мінімально п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це в кращому випадку. Тому що такими були їх нормативи до повномасштабного вторгнення в великих містах. А якщо в них операція «Фортеця», і вони закрилися у своїх відділках і навіть не реагують на звернення громадян? А якщо вони вже втекли з наших міст, так як вони це зробили у лютому двадцять другого року? А якщо не працює мобільний зв'язок через те, що відсутня електроенергія? Як протриматися ці двадцять хвилин?
Якщо ви знаєте відповідь на це питання, поділіться нею в коментах до цього відео. А тепер у мене до вас ще одне запитання. А ви взагалі ем ве ес довіряєте? Так-так, тому самому ем ве ес, яке гвалтує у відділках, стріляє по п'яні по малолітніх дітях, кришує все, до чого може дотягнутися, і ледь не щоденно стає фігурантом гучних скандалів. Я знаю відповідь на це питання. Судячи з соціологічних досліджень, ні, не довіряєте. Так де ж розірвався логічний ланцюжок? Загалом ви їм не довіряєте? А захист найдорожчого, що у вас є, власного життя та життя власних дітей, довіряєте? І це ми ще з вами не поговорили про цілком можливі вуличні терористичні акти. Ну, наприклад, такі, як трапився нещодавно в Бельгії, коли якийсь недоумок застрелив трьох футбольних фанатів. Поліції поруч не було. І ще можемо поговорити про цілком прогнозований зріст злочинності. Пошукайте статистику, що відбувалося після Другої світової війни. Зріст був кратний. Тож кому тоді ви можете довірити захист свого життя, як не самому собі? Хто несе відповідальність за ваше життя, як не ви самі? Запам'ятайте, вам потрібна зброя не вбивати, а щоб не бути вбитим. Тож я вважаю, що міф про те, що нас захистять спеціально навчені люди, зруйновано. І я вже бачу, як деякі з вас пишуть в коментах: «Я не зможу, я не встигну застосувати зброю і захистити себе». Що ж, давайте зруйнуємо цей міф у наступній програмі. А ви поки поширюйте це відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. А також подивіться відео та згадайте, як поліція нас у лютому двадцять другого захищала. Далі буде.